Вибухнули міста, удари по військових об'єктах, на вулицях хаос. Уламки будівель падають на голови. З росіянами поквиталися за жахливий обстріл Харкова, розплатившись за атаки кабами та ураження лікарні. Тепер вогонь охопив ворогів, жахливі наслідки їхніх дій постукали до них самих. Вражаючі кадри переглядаємо далі. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Спершу росіяни здійснили потужну атаку на Харків. Постраждали понад 60 людей. Пошкоджено лікарню, гуртожиток, підприємство, навчальний заклад та багато машин. Для обстрілів Харківщини армія РФ застосувала 2 каби, 17 БПЛА типу «Герань-2» та 4 FPV-дрони. За даними слідства, російська армія завдала авіаудару по Салтівському району Харкова. За попередніми даними, для удару окупанти застосували ФАБ-250-500. Було пошкоджено медичний заклад, гаражні бокси, 19 машин і приміщення цивільного підприємства. Про це повідомила Харківська обласна прокуратура та очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За інформацією Синєгубова, ворог також атакував БПЛА Київський район Харкова. Через російську атаку на Харків постраждало 57 людей, пацієнтів пошкодженої лікарні. Окрім медзакладу, пошкоджений гуртожиток, підприємство, навчальний заклад, електромережі та десятки автомобілів. У прокуратурі вказали, що 51 людина зазнала гострої стресової реакції, ще шестеро осіб отримали поранення уламками скла. Водночас Олег Синєгубов написав у мережі, що у Харкові травмувалися чоловіки віком 79 і 68 років, жінки віком 75, 73, 44, 69, 74 років, а гострої реакції на стрес зазнали 50 пацієнтів лікарні. Російський FPV-дрон поцілив у гуртожиток у Київському районі Харкова, де проживають переселенці. Внаслідок удару пошкоджено дах і житлові приміщення гуртожитку, вибито понад 20 вікон. Окрім того, пошкоджено два цивільні автомобілі. Прокурори разом зі слідчими поліції зафіксували наслідки воєнного злочину російських військових, зібрали докази і встановили потерпілих. Розпочато досудове розслідування за фактом вчинення воєнного злочину. Також в Харкові близько 30 тисяч абонентів залишилися без електропостачання внаслідок російського авіаудару, повідомив міський голова міста Ігор Терехов у коментарі журналістам. Цитую. Комунальні служби та енергетика працюють, щоб якнайшвидше все відновити. Ворог б'є по енергетиці, трансформаторним підстанціям, намагається зробити все, щоб залишити нас без електропостачання, зазначив Терехов, якого цитує прес-служба Харківської міськради. Зауважимо, того ж вечора, коли окупанти вдарили по Харкову, без світла опинилися і Білгород, і Курська область у Росії. А керівник ЦПД Андрій Коваленко написав наступне. Ворог вдарив по Харкову по енергетиці, медичному закладу. Білгород і Курщина зараз також отримали удари і втратили світло, пише він. Тим часом низка місцевих пабліків РФ підтверджують, що у Білгороді та Курській області дійсно проблеми зі світлом. Олег Жданов розповів детальніше про ці атаки. Далі давайте разом послухаємо.
Также Харьков, опять же, страдал. То есть, видите, северо-восток и юг нашей страны, плюс центральный регион, конечно же. Дроны шли на столицу, я так понимаю, но уже подходя к столице, видимо, было принято решение. Была даже информация, что это могли быть герани третьи, то есть реактивные дроны, которые на повышенных скоростях двигались в направлении города Киева. И судя по тому, что есть, да, на них устанавливаются модемы, есть антенны на геранях и на герберах, то операторы управляют этими дронами и могут менять задание, целевое задание в ходе самого полета. Это пока носит не массовый характер, но тем не менее наши специалисты отмечают, что такая модернизация присутствует на некоторых дронах. Ну и ночь, сегодняшняя ночь. Сегодняшняя ночь отметилась меньшим количеством дронов. 82 дрона было применено российскими оккупантами в воздушной атаке на нашу страну. Опять же и герани, и герберы. И места пусков были, ну, примерно те же самые. Орел, Курск, Приморско-Ахтарск. И из 82 тоже командование воздушных сил в своей сводке указывает, что было около 50 ударных. То есть 50 гераней и где-то 32 герберы. Примерно такое соотношение дает командование воздушных сил. Воздушное нападение вот здесь же отражали и авиация была привлечена, и зенитно-ракетные войска, и подразделения РЭБ и беспилотных систем. Ну и, конечно же, наша основа – это мобильные огневые группы сил обороны Украины.
Білгород вчергове опинився під ударом, внаслідок чого у місті почалися перебої зі світлом. Місцеві писали, що атаковано ТЕЦ «Луч». Зокрема, у місцевих пабліках з'явилися кадри, на яких чутно сигнал тривоги та серію гучних вибухів. За версією місцевих каналів, під ракетний удар потрапила ТЕЦ «Луч». Минулі рази після таких ударів Білгород поринав блекаут. Напередодні губернатор області підтверджував, що для всієї території регіону існує ракетна небезпека. Незабаром після обстрілу В'ячеслав Гладков відзвітував, що спрацювала ППО і нібито було збито ракети. Внаслідок падіння осколків у Білгороді загорілося сміття. Пожежний розрахунок займається ліквідацією вогню. У комерційному об'єкті вибито вікна, посічено покрівлею фасад, пошкоджено дві машини. В селі Таврово Білгородського району посічено кузов легкого автомобіля. У селищі Дубове в приватному будинку пробито покрівлю, інформував він. Через невеликий проміжок часу о 19:47 Гладков написав, що після останнього обстрілу можливі короткочасні віялові відключення електроенергії.
Деякі пабліки писали, що у місті спостерігаються перебої зі світлом. Нагадаємо, що лише декілька днів тому росіяни теж скаржилися, що по підстанції Луч у Білгороді було завдано ракетного удару. Внаслідок обстрілу підстанція загорілася, а в більшості районів міста виникали масштабні перебої зі світлом. Тоді росіяни виклали у мережу багато фото та відео, на яких показано момент вибуху на підстанцію та вимкнення світла. За деякими даними, після вибуху почалися також проблеми із водопостачанням, та подекуди немає і інтернету. Факт відсутності електроенергії тоді підтвердив і губернатор Білгородської області Гладков. Він заявив, що немає світла у більшості районів Білгорода та невизначеній кількості населених пунктів області. Є ушкодження енергетики. Наразі всі аварійні бригади виїхали на місце. Сам їду до місця прильоту. Зараз розберемося із тим, що сталося, запевнив він. Нагадаємо, що вперше у тотальний блекаут Білгород та частину області відправили наприкінці вересня. Тоді було атаковано Білгородську ТЕЦ та підстанцію Луч. Повернути світло у місто росіянам вдалося тільки за декілька днів. Перед цим президент Володимир Зеленський заявив, що Україна не буде слабкою і буде реагувати на російські атаки на енергетику. Будь-яка атака на енергетику України призведе до того, що буде така ж атака на енергетику РФ. А спроба знеструмити Київ призведе до знеструмлення Москви. Росія ж повинна чітко знати, що цивілізовані країни відрізняються від диких тим, що вони ніколи не починають першими та не є агресорами. Але це не значить, що вони слабкі, і не треба проявляти слабкість, відзначив президент. Зеленський також пообіцяв, що у відповідь на погрози блекаутами в Києві росіяни можуть отримати блекаути в Москві. Він дав зрозуміти, що президент США Дональд Трамп цілком підтримує його у цьому питанні. Якщо погрожують блекаутом, наприклад, в столиці України, то повинні знати в Кремлі, що буде блекаут в столиці Росії. Це якщо коротко про ті чи інші моменти, про які ми говорили з президентом, зазначив український лідер. Цієї осені російські масовані атаки на енергетику, скоріш за все, продовжаться. Генеральний директор «Нафтогазу» Сергій Корецький вважає, що Росія масово атакуватиме енергетичні об'єкти України перед опалювальним сезоном та взимку. Проте саме пишуть у центрі протидії дезінформації, що російський диктатор-брехун Путін вже готує для цього так зване інформаційне алібі. Путін, на жаль, готує собі інформаційне алібі для ударів по українській енергетиці. У Пекіні він заявив, що Росія ніколи не била по енергетиці, а лише завдає ударів у відповідь на українські атаки нафтової галузі, зазначив Коваленко. Він звернув увагу, що така заява Путіна чиста брехня, оскільки з 22-го року російські окупанти регулярно атакували українську енергетику. Таким чином, РФ воює проти цивільних. Примітно, що атаки ворога на енергетичні об'єкти відбуваються тоді, коли відбувається підготовка до опалювального сезону, а також безпосередньо взимку. Коваленко наголосив, що цього року удари росіян по енергетичних об'єктах і зовсім не припинялися у тих регіонах, які межують із РФ. Зараз Путін намагається прикривати свої нинішні удари і бреше про відповідальність за НПЗ. Хоча росіяни першими почали війну атаки на енергетику і ніколи їх не припиняли, додав він.
Керівник ЦПД уточнив, що Путін регулярно бере участь в інформаційних операціях РФ. Він спробував перекласти відповідальність за подальший терор на самих українців. Тим же часом і морський експорт палива з Росії впав на 17% після атак дронів, пише Reuters. Морський експорт нафтопродуктів із Росії у вересні впав на 17,1% порівняно із серпнем до 7,58 мільйонів тонн. Основна причина падіння – це скорочення виробництва палива на низці нафтопереробних заводів, які постраждали від атак безпілотників. У серпні та вересні атак зазнали декілька великих НПЗ, включно із Кіріші нефтеоргсинтезом, Волгоградським НПЗ «Лукойла» та Самарською групою НПЗ «Роснефті». Внаслідок позапланових пристроїв на низці ключових заводів експорт палива скоротився, а тоді як постачання сирої нафти зросло, повідомили учасники ринку. У вересні сумарний експорт нафтопродуктів через Балтійські порти Приморськ, Висоцьк, Санкт-Петербург, Усть-Луга знизився на 15,4% порівняно із попереднім місяцем до 4,36 мільйонів тонн. Постачання палива через порти Чорного та Азовського морів упало на 23,2% до серпня до 2,52 мільйонів тонн. Експорт нафтопродуктів із арктичних портів Росії Мурманська та Архангельська у вересні трохи зріс на 1,8% порівняно із серпнем до 30 тисяч 200 тонн. Відвантаження палива через порти Далекого Сходу скоротилося на 1,5% за місяць до місяця до 661 тисячі 300 тонн. Україна регулярно завдає ударів по інфраструктурі окупантів. Ну а я вам, глядачі, вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Не забудьте підписатися, лишити вподобайки. А я не прощаюсь, бо побачимось вже незабаром.